Саламчик, а ти потрапив на тридцять восьму серію Шляху бомжа на Ukraine G T A. Наскільки ви знаєте, посліднім часом в мене лише одна масштабна ціль – придбати бізнес, котрий приноситиме хороший заробіток та задоволення. Но не все так легко на нашому шляху. Мене переслідують невдачі, нехватка грошей і багата куча різних моментів. На попередній серії ми не змогли набрати двісті лайкусиків, я трошки розчарований. Тож давайте під цією серією нажмемо двісті пальців вверх. Для початку пропоную почистити свою шафу, тому що вона повністю забита мотлохом. Підходимо до шафи, і як ви бачите, майже двісті кілограм повно. І тут всяких інгредієнтів багато, треба щось продати, а щось та й викинути. А трошки пізніше пройдемося по багажникам та їх почистимо. До речі, хочу нагадати, що на нуль другому, на нуль п'ятому та на нуль шостому сервері діє мій промокод fortis. Ввівши його, ви отримуєте п'ятдесят тисяч гривень, друзі, на початку гри. В шафі будинку я успішно прибрав, а тепер хочу прибрати в своїх автомобілях. Для початку давайте заспавнимо нашу бі ем ве еф дев'яносто. Вона в мене ще й димиться, ого. Окей, відкриваємо наш багажник та зазираємо всередину, а всередині тут та тільки ремкомплекти. Окей, беха пустенька, давайте візьмемо наступний наш автомобіль. Наступна бі ем ве в нас на черзі це є тридцять четверта, забираємо. До речі, нещодавно для цього автомобіля придбав дуже крутий вініл і просто подивіться, як він тут гарно виглядає. Як на мене, вписується, дай Боже здоров'я. Що ж, відкриваємо багажник і дивимося, що у нас тут. А тут в мене тридцять три емочки, нічого собі, багажник, як ви бачите, повний. Добре, нехай валяються, я думаю, вони мені пригодяться. Наступний на черзі це квадроцикл, а там же, я запевняю, дуже багато всього. Нічого собі, двадцять одна тканина. Давайте забираємо, потім можна буде її продати. Так, слухайте, тут є лопати дві, для чого дві лопати? Давайте хоча б одну викинемо, а одну залишимо. Круто, що в цьому квадроциклі мішається триста кілограм, сюди можна зложити, що хочеш. Тому, слухайте, це є досить прикольно. Так, і наступний наш автомобіль це є Mercedes C L S. Так, що там, бананчик, давай, бляха, показуй, що там в тебе є в багажнику. А в багажнику в нього пусто. Тож, бляха, рахуйте, ми почистили автомобілі. За вчорашній день мені дали ось такий подаруночок. Давайте його відкриємо і подивимось, що нам випаде. Опа, ключ від кейсу Електрохаус. Слухайте, то він дорогий. Продати його за сімсот тисяч п'ятсот, я думаю, сто процентів можна. Тож, давайте побіжу і покладу в шафу. Приїхав на центральний ринок, щоб продати свої ресурси, які знаходяться в моєму інвентарі. Як ви бачите, трошки з мисливства, трошки з риболовлі. Тож, біжимо на біржу продажу та продаємо це діло. Що ж, ну наче все продали, як ви бачите, пусто. Як завжди, пропоную виконати завдання з Battle Pass. Нагороди, як ви бачите, таке собі, хіба тридцять металу пушка, а по завданням дуже легко і просто, ну як і завжди. Тож, швиденько виконуємо завдання і let's go, let's get it забирати наші винагороди. Купуємо продукти на тисячу гривень, тим часом виконуємо завдання з Battle Pass. Заправляємо своє авто на десять літрів і виконуємо завдання з Battle Pass. Перекидуємо гроші незнайомій людині в розмірі десять тисяч гривень і виконуємо завдання.
Ну що ж, завданнячка все-таки я виконав, тому забираємо наші винагороди. Для чого мені поршень, я, чесно кажучи, не знаю. Тим часом, друзі, я вже приїхав в мисливський магазин. Заходимо всередину, ого, вхід три тисячі. А для початку пропоную поремонтувати нашу рушницю. сім тисяч гривень, нічого собі. Та купуємо патрони. Перших тридцять штук є, та других тридцять штук також є. І тим часом, як ви бачите, в мене дев'яносто патронів. Має вистачити. Наскільки ви зрозуміли, зараз пропоную їхати на полювання. Та як на полюванні можна зробити хороші гроші. Ну все, друзі, я вже знаходжусь на мисливстві. А ось і перша наша здобич. Бемс чи Назис. Давно все ж таки не працював на мисливстві, треба трошки підзаробити грошей. А то вже ви, бляха, чекаєте, коли я той бізнес куплю, а я все ж таки не можу купити той бізнес. Працюю, друзі, на мисливстві і паралельно пишу в Discord каналі, що придбаю ваш бізнес. І надіюся, що справді хтось мені напише. Написала мені одна людина в fortis, магазин одягу в Дніпрі, сто двадцять ка ка. Пишу, скинь фінку. один і два ка ка пише фіночка за сто двадцять мільйонів. Слухайте, це напевно нормальна ціна, але стільки грошей в нас немає. Наскільки ви пам'ятаєте, на моєму балансі сорок мільйонів гривень. Пишу наступній людині на рахунок бізнесу, вона продає мотосалон за сто п'ятдесят мільйонів гривень. Пише, скину фінку за одинадцяте число. І ось така в нас получається фіночка. Ну, плюс-мінус там мільйончик, знаєте. Але слухайте, сто п'ятдесят мільйонів це просто капець. Ви мені скажіть, де мені брати такі суми, щоб купляти хороші бізнеси. Бляха, хлопці, якщо у вас є бізнес, пишіть мені в Discord, можливо, я ваш бізнес куплю. Друзі, я трошки полазив по Discord та зрозумів, що справді купити бізнес за сорок мільйонів хороший дуже важко. Або ми за ті гроші купуємо якусь просту аптеку, на якій дуже погана фінка, і ми її будемо купляти дуже довго. Або ми купуємо якийсь поганий бізнес з поганою фінкою, який пізніше навіть не зможемо продати. Тож, я думаю, реально треба підзбирати бабки і купити реально хороший бізнес. При тому там автосалони продаються за сто п'ятдесят ка. Та, хлопці, сто п'ятдесят мільйонів це, в принципі, великі гроші, але за такі гроші варто купляти бізнес, тому що бізнес приносить один мільйончик гривень в день. Ви самі розумієте, один мільйончик в день це вже є набагато краще, ніж бізнес, там, що приносить двісті ка. Трошки, друзі, вже розстроївся, тому що реально не зможу купити бізнес, просто грошей не вистачає, а купляти який-небудь бізнес, ну, не хочеться, знаєте. Тому тримаю шлях зараз на мисливство та буду тут заробляти гроші. А що ж зробити, гроші потрібні. Трошки було сумно, але моментом зрозумів то, що треба рухатись далі та щось робити, та думати, як заробити ті гроші. Трошки пізніше замітив в чаті, що через пару хвилин появляються нові контейнери. Подумав, що можу піти спробувати відкрити один. Ну, знаєте, не все так гладенько получилось, як я хотів. Друзі, прийшов на відкриття контейнерів.
І зараз постараємося щось та й цікаве відкрити. На годиннику сімнадцята п'ятдесят дев'ять і буквально через хвилиночку вже появляються контейнери. Добре, очікуємо контейнер і постараємось реально відкрити і підзалутати касу. Надіюсь, не піду в мінус. Епс і має заспавнитись. Опа, ось о наші крутелики. Так, біжимо зразу на кейс Дубай і, надіюсь, перебивати не будуть. Зразу ставимо два мільйона чи два мільйона п'ятсот поставимо. Коротше, ставлю першу ставку два мільйона п'ятсот, я надіюсь, поставиться. Та тут взагалі скільки поставили? три мільйона, нічого собі. Нормально джазу дали. Зараз мене перебивати будуть сто процентів. Не надо перебивати, не надо. Не надо, хлопці, двадцять секунд залишається. Не треба перебивати діда Панаса. Не надо, дядя. Опа, єбать. Йой-йой-йой, ти що, здурів? Так, а що там мій кейс? Що там мій кейс? Так, а в моєму контейнері шмотки, ви серйозно? Мені випадають, друзі, шмотки. Давайте подивимось, що все. Що ви гоните, чи шо? Тіпи, мені випали снайперки, ви гоните? Мені випали снайперки, тіпою випала Макларен? <laughs> Як таке можливо, ви гоните? Що це за невізуха? Ні, ну це реально, це, це розчарування, просто мінус гроші. Друзі, нагадав, що є депозит, тому пропоную відправитися до найближчого банкомата, покласти гроші на депозит і залутати пізніше хорошу капусту. Вибираємо нашу карту та ложимо сюди три мільйончика та дев'яносто тисяч гривень. Так, ну все, відкриваємо наш телефон, після чого заходимо в мобільний додаток Монобанк. Окей, на балансі в нас знаходиться рівно п'ять мільйонів. Давайте відкриємо депозит. Депозит ми відкриємо, друзі, на максимальну кількість пайдейчиків, щоб залутати, ну, багато капусти. Тож, друзі, пишемо п'ять мільйонів гривень, оформити депозит і все, депозит оформляється. Тепер потрібно відіграти шістдесят пайдейчиків, знову, бляха, прийдеться мені все ж таки онлайнити. Друзі, виставив ось таке оголошення, в якому хочу продати всі свої аксесуари, а в тому ж числі, як ви бачите, бумбокс. Та, звісно, трошки шкода його буде, але, чесно скажучи, продати його за двадцять мільйончиків це є смачно. Знайшов, друзі, покупця, котрий готовий в мене купити цю колоночку за двадцять мільйонів гривень. Але попросив потримати до десятої години. Так я кажу, бляха, ну це довго. Він каже, давай закину п'ятсот ка тобі на монобанк, а ти почекаєш. Я кажу, ну давай. І виходить, друзі, ми домовились, що в десятій годині плюс-мінус він мене купить. А ось, друзі, пруфи того, що він справді надіслав п'ятсот тисяч гривень. Як ви бачите, ось надійшли кошти. Тож, друзі, в будь-якому випадку, якщо не захоче брати, то хоч залутаємо кеш. Ну, п'ятсот тисяч гривень також лишніми не будуть. Прийшов, друзі, як завжди, на центральний ринок, а тут немає товарів. І як я маю продати всі свої інгредієнти, які я назбирав на мисливстві? Ну, бляха, прийдеться знову чекати, а що робити? О, нарешті відкрили центральний ринок, йдемо швиденько, друзі, продавати наш товар. Тож, швиденько це все діло наше продаємо. Ну все, друзі, продав. В мене на балансі зараз знаходиться тридцять п'ять мільйонів та двісті сорок одна тисяча гривень. Окей, хай буде. Окей, зустрівся з нашим продавцем. Прийшов, друзі, час продати наш Бумбокс. Получається так, що він перший закидує гроші мені на монобанк, після чого я йому віддаю колоночку трейдом. Ну все, гроші залітають на мій монобанк чи назис, після чого кидаємо трейд та віддаємо йому колонку. Звісно, важко, друзі, прощатися з нашою легендою, котру ми крафтили, рахуйте, що три серії, але що не поробиш для того, щоб придбати бізнес і рухатись далі. Все ж таки, друзі, продали нашу колонку. Важко з нею прощатися, тому що крафтили її три серії, бляха. Ну, знаєте, хоч ціна на балансі реально мене радує. На балансі, як ви бачите, дев'ятнадцять мільйончиків гривень, і це реально круті гроші. Баланс аккаунту я трошки збільшив, але цього нам не вистачить для хорошого бізнесу, тому потрібно і надалі працювати та збільшувати свої кошти. Тож, друже, якщо ти бажаєш бачити продовження цього шляху, обов'язково тицяй лайк, щоб я бачив, чи мені варто продовжувати шлях далі. Ну що ж, а з вами був Фортіс, зустрінемось в наступних відео.